Минулого тижня голова Лозівської районної державної адміністрації Сергій Красноперов в рамках робочої поїздки по району побував у комунальному підприємстві «Тепловодосервіс», де ознайомився з роботою нової повітродуйки, нещодавно встановленої спеціалістами компанії «Далгакіран». Таке обладнання задіяно в технологічному процесі біологічної очистки стоків селища Краснопавлівка. Придбання приладу стало можливим завдяки сприянню депутатів району. Саме про це і говорив голова Лозівської райдержадміністрації.
Хочу подякувати депутатів Лозівської районної ради, які прийняли предложення виділити кошти 170 тисяч на реконструкцію основних фондів КП «Тепловодосервіс», що дало змогу зекономити 150 тисяч гривень на рік і більш ефективно працювати на підприємстві.
Директор комунального підприємства «Тепловодосервіс» Валерій Крикун теж підкреслив економічність нового компресора.
Ми придбали нову повітродуйку, яка набагато ефективніше працює на сьогодні. Економія з одної електроенергії в місяць складає більше 15 тисяч гривень. Тому за рік буде зекономлено стільки коштів, що окупиться вся повітродуйка, яка на сьогодні є. Повітродуйка італійського виробництва, якісна, і представники фірми, яка поставили її, підключили, також розкажуть, як вона працює, будуть і рік гарантії на цю повітродуйку. Я думаю, що за рік вона вже окупиться, а надалі буде менше витрачати коштів на те, щоб вона працювала.
Потому что воздуходувки, которые вот приобрели вот сюда, в Краснопавловку, вот такого плана практически на 90% всех вот водоканалов и вот очистных стоят именно вот такой модели, и в большей степени это поставка наша.
Тож, незважаючи на непросту ситуацію з фінансуванням, районна влада і депутатський корпус сприяють забезпеченню сталого функціонування житлово-комунального господарства Лозівщини, впровадженню нових енергозберігаючих технологій.